Сорокаденний, великий або ж Великодній піст – один з чотирьох найбільших постів у році. Він передує важливому святу християн – Великодню. Основне його завдання – зосередити нашу увагу на святі Пасхи, дати можливість більше роздумувати про своє духовне життя, розповідає судовий вікарій Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви Роман Дудчак. У час посту священики радять уникати гучних святкувань та застіль, а кожну вільну хвилину присвятити роздумам про Бога. Адже саме зараз сучасні технології як ніколи забирають увагу та час людей, віддаляючи їх від Бога.
Винаходи і так далі, і так далі, телебачення, телевізор, телефон, все це воно нас розпорошує. Але ось такі моменти, благодатні моменти, зокрема час Великого посту, вони є для того, щоб ми зосередили свою увагу на духовному. Тому, наприклад, якщо є вільна хвилина, то ми вже не будемо шукати часу, можемо не шукати його, щоб подивитися телебачення чи якийсь фільм, але радше, щоб відкрити якусь добру книгу, щоб відкрити якийсь для себе дороговказ. А найкращим і найбільшим заохочую, звичайно, кожного християнина до цього, це є Святе Письмо.
Обмежитись в їжі на час посту вірянам радить і церква. Зокрема, не їсти м'яса, яєць та молочних продуктів. Однак такі обмеження стосуються не всіх. Залежно від стану здоров'я, роботи та віку, декому можна не дотримуватись строгого посту, кажуть священики.
Це той, кому ще не виповнилося чотирнадцять років життя, хто вже перейшов межу шістдесяти років життя, також особи, які годують матері, також особи, які вагітні, також особи, які виходять з хвороби, також особи, які харчуються десь, що від них це не залежить, те, що вони будуть їсти, ну, зокрема також і студенти. Звичайно, що ті, що важко дуже сильно працюють.
Як та чим пожертвувати, аби возвеличити Бога, кожен вирішує сам. І робити це слід не лише у час посту. Основне, аби зусилля людини були щирими, а віра міцною.